Привіт! Сьогодні ми розберемо асани Вірабхадрасана один та два, або воїни. Це асани сили, впевненості, да, ми повинні стояти нерухомо, як воїн. І у цих асанах дуже добре підвищується сила в ногах. Зараз розберемо першого воїна Вірабхадрасана один. Ми стаємо майже до е, краю коврика, ноги на ширині стегон, так, і переносимо вагу тіла на, давайте зараз, на праву ніжку, лівою крокуємо назад далеко, згинаючи передню ногу. Е, кожен пальчик притискаємо до коврика, коліна обов'язково над п'яткою. Не вперед, ось так, не назад. Чітко у нас кут дев'яносто градусів. Запам'ятайте, якщо ви ось дивитесь зараз зверху, коліна не входить не всередину, не назовні. Чітко слідкуйте за цим. Далі. Таз у нас в Вірабхадрасані один дивиться точно вперед. І намагайтесь його тримати в нейтральному положенні, тобто не зажимати, не відтопирювати. Оп, він в нейтральному положенні і наші стегна дивляться вперед. Далі. В ідеалі у нас нога стоїть під кутом сорок п'ять градусів, п'яточка прижата до коврика, нога задня витягнута, але стегна у нас дивляться вперед. Да? Кому дуже важко, ми можемо розвертати п'яточку під кутом дев'яносто градусів і стояти прямо. Так легше, тому що коли п'яточка стоїть на підлозі, потрібно, щоб тазостегнові були не такі зажаті і більш рухливі. Тому цей варіант буде легший. І цей варіант Вірабхадрасана один, да, і ми навіть можемо трішки нижче уходити. І цей варіант. Так? Якщо дуже складно і ви відчуваєте, що у вас перекосився якось таз, ми можемо підніматися трішки вище, да, щоб нам було легше розвернути таз. Далі. Ноги ми відбудували. Ми піднімаємо ручки наверх. Плечики у нас опущені, як зазвичай, два плеча дивляться також вперед, два стегна, два плеча. І ми ось такі нерухомі воїни стоїмо. Друга варіація воїна першого – це п'яточка у стелю дивиться, так? Коліно пряме.
І ми стоїмо нерухомі. Зараз відчуйте, як напрягаються ну, ніжки наші, як ви втискаєте кожен пальчик на стопі в коврик, а руками тягнемося наверх і не прогинайтесь назад. Да? Вперед. Угу. Є. Опускайте ручки і обережно, і м'яко виходьте. Добре. Давайте зробимо на іншу ніжку, бо ми трішки попрацювали. Так, стоїмо, крокуємо ногою назад, згинаємо передню ногу, зараз це ліва нога. Відбудували коліно. Так, дев'яносто градусів, чітко під п'яточкою, нікуди не уходить. Так, є. Таз прямо дивиться. Хоп, підкрутили його трішки в нейтральному положенні. Далі стопа. Можу поставити? Начебто можу. Стою. Якщо не можу, п'яточкою наверх. Угу. І піднімаю ручки. Є. І стою. Непорушно, сильно. І дихаю. Відчуйте, як працюють ноги тут. Угу. Тобто ви п'яточкою давите назад. Тут ви втискаєте в пол, стегна ви провертаєте вперед, намагаєтесь, да? Дуже добре розтягується нога. Вага тіла у нас між ногами. Угу. І обережно зійшли. Так, є. Далі Вірабхадрасана два. Майже те ж саме, якщо ми станемо в Вірабхадрасану один. Так, Вірабхадрасана два – це ми беремо і розвертаємо наші стегна, ось на мене, на камеру, да? Відбудова коліна, п'ятка дев'яносто градусів, те ж саме, просто ми розвертаємо стегна і намагаємося відкрити їх, так? Тут все те ж саме, тут стопа стоїть під кутом дев'яносто сорок п'ять градусів, так? І дуже важливо, щоб п'яточка передньої ноги у вас була посередині стопи. Оце завжди пам'ятайте. Тобто не так, що тут нога стоїть, а ця десь от там. Ні, ми на одній лінії стоїмо. Є. І ще м, слідкуйте, щоб перекосу не було. Була рівна лінія в стегнах, в бедрах є.
І ручки ми відкриваємо по сторонам, лопаточки зібрані, плечики опущені, пальчиками ми розтягуємося по сторонам і погляд по середньому пальчику руки. Так? Ви також відчуйте, яка сила в ногах повинна бути, як ми міцно стоїмо. Це Вірабхадрасана два.
Угу. Опускайте руки, випрямляйте передню ніжку, завертаємо її і відкриваємо іншу. Зразу зробимо на другу сторону. Так, згинаємо коліна, п'ятка на одному рівні, подивилася зверху, нікуди в мене нічого не завалюється. Добре. Одна лінія, п'ятка, стопа, стегна перевірила, хоп, рівнесенько, коліно намагаюся відкривати.
І ручки ставлю. Угу. І відчуваю цю асану.
Ці асани реально е, дуже круто підсилюють наші ноги. Так, випрямляємо ногу, завертаємо і виходимо. Переходьте до наступного відео, щоб подивитися відбудову Вірабхадрасани три.